Австралійська вівчарка або Аусі, попри свою назву, була створена в Сполучених Штатах Америки. Ця порода стала результатом схрещування кількох пастуших порід, завезених до Америки переселенцями з Європи. Її історія тісно пов'язана з розвитком фермерства та скотарства у С Ш А. У дев'ятнадцятому столітті європейські фермери, зокрема з Іспанії та Франції, завезли на американські континенти своїх пастуших собак. Серед них були іспанські мастифи, баскські вівчарки та інші породи. Особливу роль у формуванні австралійської вівчарки зіграли собаки баскських пастухів, які емігрували до Австралії. Частина баскських переселенців спочатку осіла в Австралії, де їхні собаки також схрещувалися з місцевими породами, такими як австралійський келпі чи бордер-колі. Свою назву австралійська вівчарка порода отримала через асоціацію з баскськими пастухами, які прибули до С Ш А з Австралії.